Але якщо це відео не вийде, значить ми зробили. Ми зробили.
Дякую. Так, це як чайкава. Бляха-муха.
Hey, bro! Солодка сосиска!
Міру ігнорять. Подивимося, там море повинно бути з вікна. Видно. Дивимося, дивимося, море. <gasps> Там море, дивіться, воно там є. Ух ти. Так, дивіться, я собі заварюю кавку. І тут якась coffee tea bag.
Я теж хочу кавку.
І дивіться. Дуже дивно. Пакетик кави.
Мені теж так.
Чай і кава два в одному.
Чакала.
Чакала! Та, це як чай, кава. Бляха-муха. Будемо їсти курочку, бо у нас дуже багато курочки залишилось. І треба, напевно, що, цю мариновану редьку спробувати.
Якщо ти її з'їси, я не відповідаю за те.
Йо-хо-хо, з вами Аня Таня і Міра, і ми в Кореї, як ви вже прочитали з назви цього відео, і ви вже прочитали, що ми сьогодні побачимо, а ми ще не знаємо, що ми сьогодні побачимо.
Vending machine.
<laughs> Ми йдемо в Vending Machine, тому Міра сьогодні така гарна.
Ну так, ну, а wedding же все.
<laughs> Все таки wedding. Зараз буде...
Але мені.
А ви тобі?
О боже, як жарко.
Та спека. А,
У нас уже сьогодні було три сповіщення про національну небезпеку. Дід загубився.
да. Да. Ми йдемо купувати Transportation Card.
А, я думала, транспорт ідемо купувати.
Або T-Card. Я оце вчора розказувала, що паркуються на е, пішохідних переходах. Тут паркуються взагалі. І, ну, і люди тут переходять дорогу взагалі, як хочуть.
Київське ДАІ тут озолотилося просто.
Я, я прям в шоці.
Порушення.
Тут настільки, типу, всім похер. Да, до речі, ми в Пусані. Ми забули сказати, що ми в Пусані. Ми не просто в Кореї, ми в Пусані. Ми купили транспортну карточку. Нею можна розраховуватись на таксі, в автобусі і в метро.
І...
І... А також, а також, таке я вам покажу. Дивіться. Рожевий монстр, Ultra Strawberry Dreams, Zero Sugar. Дуже гарний по кольору. Мені личить.
Реально, ти можеш його рекламувати в своєму образі. Вау, як же він тобі личить.
Ідеальний перехід.
Давай, я його випив... я його випиваю, а носиш з собою його ти. Зараз у нас буде перший experience в корейському автобусі.
Автобусу. Я сподіваюся, буде позитивним, ми не загубимося, але якщо це відео не вийде, значить ми зробили. Ми зробили.
Дякую. Місія зайти, оплатити і сісти виконана. Є.
Наступна місія зробить Норіка пересадку, та? А ви не загубите Пусані.
Так. Та, треба зробити пересадку там, де треба. Нам їхати в цьому автобусі одну годину дванадцять хвилин. Ми їдемо до дуже гарного храму на березі моря. Ну що, ми доїхали на автобусі туди, куди треба, і зараз ідемо пішки в храм. Я п'ю монстра і робимо паузу для того, щоб насолодитися а, співанням цикад. Який писк? Який писк? Останній раз я з Мірою такі риночки а, бачила в Криму. Риночок а, прямо перед храмом. О, о, я бачу цей. Клас, слухай.
Дивись, такий магнітик, як з цього K-pop Demon Hunter.
Привіт, K-pop Demon Hunters. Ілля. Офігеть. Мені нравится, що там написано "Please respect calm atmosphere". Hey, bro! Отак от.
Я думаю, да. Це вони й мали на увазі поважати атмосферу храму.
Я тепер... Я зараз, я зараз просто, знаєш, зробила change на цих туристів, які приїжджають в Японію. Цей чувак охороняє лавочки у вигляді рук. Міра, хочеш сісти?
На ручки?
На ручки, <laughs> хочеш на ручки? А, яка ти каваїшна.
Храм Хедон Йонгунса є одним із найвражаючих буддійських храмів Південної Кореї. Він славиться своїм мальовничим розташуванням на узбережжі, через що Хедон Йонгунса є популярним місцем для спостереження за сходом сонця. На цей храм ми з Мірою мали великі очікування, але після його відвідування ми не були впевнені, чи справді він нам сподобався. Атмосфера була як в Діснейленді, а не в храмі. І навіть я вела себе неповажно, піддавшись розважальній атмосфері.
От оця чорна черепиця, спочатку вона така, це черепиця така сама, якою покривають дахи храмів. І отут ви можете придбати отакий от буквально кусок черепиці чорної, такої звичайної, взяти маркер і написати власне бажання. Віриться, що так, якщо ти напишеш на храмовій черепиці своє бажання, воно обов'язково збудеться. Тут бачимо різні мови, ось сюди це іврит, це теж якась азійська, здається.
Бачите черепиці? Це от е, потім зроблять з цього, з наших бажань, які отам от. Теж отакий от дашок. Ага, тут, значить, кожний цей щось означає колір, як завжди. Кольори не просто так, а вони для чогось.
Я в шоці, тут гортензії. В Японії гортензії вже відцвіли давно. Ще в червні вони відцвітають. А зараз який місяць? Зараз же серпень?
Який місяць?
Зараз же серпень.
Серпень, серпень.
Як так? Чому гортензії тут досі квітнуть? Клас. У мене ломка, я хочу всі магніти. Ілля, магніти з дуже гарними грошима, магніти ось такі. Просто подивіться, тут можна купити аж цілих десять магнітів, і які вони всі неймовірно гарні. А ось це, це просто витвір мистецтва. Я не можу, чому воно таке гарне? Нащо ви таке гарне робите? Боже мій, я вже купила у вас п'ять листівок, бо вони були всі дуже гарними. Ви бачили мою ломку, я хотіла купити всі листівки. Ось вони, ці неймовірно гарні листівки. Це Будда в храмі, дивіться, він дивиться на курочек. А тут він ловить рибку разом зі своїм котиком. А тут він гуляє серед тваринок, як білосніжка. А тут він медитує на лотосах вообще, разом зі своєю кішечкою. А тут він споглядає місяць, як же воно все гарно. Так, корейський хот-дог. Корейський хот-дог.
І мій неправильний прикус.
<laughs> Смачно?
Солодше.
Що?
Солодше.
А, ну та, та. Там же можна було ще обрати, типу, з цукром, без цукру. Ти що обрала?
Я не помітила англійську опцію. Я обрала
Я зрозуміла.
Вийшов місяць із туману. Вийняв сосиску із кармана.
Це, це,
Вийшла солодка.
це мінус того, коли ти знаєш хангиль, можеш прочитати.
Але не розумієш, як собака, що ти читаєш. Солодка сосиска.
Так, я взяла сосиску моцареллу, якщо у Міри там... Е, ой, оце сосиска у неї всередині.
Мірина сосиска.
Мірина сосиска, да, у мене тут моцарелла. Це у мене кавунчик. А у тебе що було?
Фанта.
Просто фанта.
То, що мене злякав Хангиль.
Ой, це мені треба було спочатку цю таблетку. Це дійсно вичавлений кавун. Так, погнали. М-м-м.
Оце воно тягнеться.
М-м.
Хто переможе, Даня чи сирна сосиска? Хто переможе?
М-м.
Здається, сосиска. А, ні, Даня перемогла. Добре, непогано.
Рок-н-рол.
Б.
Офігеть, воно дуже, дуже смачно. Я догризла до кінця, і тут виявилося, в кінці є трішечки сосиски. Тобто весь хот-дог майже це сир, але в кінці є сосиска. Їдемо в автобусі і їдемо ми кататися на поїзді, да? Чи це фунікулер?
Трамвай. Трамвай.
На трамваї. Їдемо кататися на трамваї. От що треба зробити в Кореї? Треба приїхати в Корею, в Пусан, щоб кататися на трамваї.
Покататися на трамваї. Я полізла плавати.
Міра полізла плавати.
Диви, яке воно гарного кольору.
Та, воно таке офігенне, таке блакитне.
Морське.
Наша реакція на старовинний храм.
Let's go.
Да.
Наша реакція на, на воду. В якій ми провели шість годин на фері вчора.
Вода. Да, провели на фері шість годин.
Ну, знаю, то була працівника. І ще дивися. Іменем мене я короную тебе повелителькою жаб. О, ні. Очко впало.
Дуже забавно, тут стільки фотографій люди залишають. Стільки різних облич, різних незнайомих людей. Офігеть, всі вони такі забавні.
Вибираємо.
Вибираємо. Ну, сама перша класна. Оця забавна, у тебе така посмішка прикольна.
Беремо цю?
Мені нравиться, а тобі? Ой, ти така сексі, давай цю.
Наступна яка?
Оця прикольна, хоча ти не весь... Давай оця. Погнали.
Select filter for the frame. Жовтий.
Думаєш, може оцей, бо він підходить тобі під колір.
А тобі?
А мені оцей підходить.
Давай.
Оцей, давай, окей. Це буде показувати, значить, гіфки всіх наших фотографій. А, як забавно. <laughs> Дуже прикольно. Клас, клас. Офігенно. Я не знаю, чи видно цих маленьких бабок, але дивіться, скільки бабок тут літає. Тут весь Пусан, він в цикадах і в бабках.
Ми випадково знайшли місце для споглядання місяця. Воно так і називається. І там є павільйон Гевольджон, побудований так, щоб люди могли посидіти, розслабитись, споглядаючи небо, узбережжя моря і Blueline Park, що розкинувся внизу вздовж узбережжя. Це комплекс залізничної двохповерхової лінії і пішохідна стежка. Внизу залізнична лінія для поїзду, вгорі для трамваю. Свою історію ця залізнична лінія почала в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, з'єднувала Пусан з іншими містами, але згодом вона стала нікому не потрібною та занедбаною, і уряд міста Пусан вирішив в дві тисячі тринадцятому році її модернізувати в ось таку туристичну локацію для споглядання моря і неба.
Да, червоний і синій знову зустрічаються.
Зараз вони поцілуються
Зараз вони зроблять цьом. Цьом!
і покатилися в різні сторони. Розійшлися, як в небі трамваї.
<laughs> Як в небі трамвай. <laughs> Клас.
Make sense тільки в Бусані.
Угу. Який, по суті, майже безтолковий трамвай.
Але диви, який ажіотаж на нього. Все розкуплено.
Ажіотаж конкретний. Чисто така туристична локація, щоб проїхатися понад морем. Оце мені нравиться більше, ніж сидіти в трамвайчику, якщо чесно. Бо мені не нравиться, знаєш, по трамвайчику сам факт того, що ти ускользаєш від пейзажу, який дуже гарний, і ти хочеш зупинитися, типу, і побачити його набагато довше. А в трамвайчику ти їдеш і просто такий світ несеться.
Ну, реалістично.
Боже, я, як ти личиш, як ти личиш цьому світу, Міра, ти народжена заради цього світу, щоб ти йому, щоб ти його прикрашала ще більше просто. <laughs> Я сподіваюся, вам сподобався цей день разом з нами, і ми з вами побачимося ще й в наступному відео, де ми досі будемо в Пусані. З вами була Аня Даня і
Міра!
Міра! Дякую тобі за сьогоднішній день. Це було чудово. Пишіть коментарі, лайкайте відео. Всім пока! Bye-bye!